Всім привіт! Ви на каналі Magic Teens, і сьогодні я вам покажу фокуси і деякі з них навчу. Ну що ж, перший фокус буде за допомогою ваших долонь, і його я і навчу. Я беру палець і ось таким от чином його можу відірвати. Фокус досить простий, але він всіх дивує, тому я його і навчу. Палець тут показую вам, що повністю простий. Ну що ж, вам потрібно зігнути вказівний палець на правій руці ось отаким чином. Покажу вам з цієї сторони. Ось таким чином. А на лівій руці згинайте великий палець і накривайте отак. Щоб ось цією частиною трохи вказівний палець закривав її. І тут згинайте. Ставите потім ось так, і щоб вказівний палець накривав проміжуток між е, вказівним пальцем та великим. Ось так накривайте і тепер отак сунете. Ну і, до речі, зараз багато людей зовсім не розуміють цього фокусу. Тому ви не перегор... перемотуйте, вчіть. Ось так згинайте і отак показуйте. Потім закривайте повністю отак долонею палець, випрямляєте цей палець і показуєте, що він повністю цілий. Ну що ж, фокус номер два. Зараз повторяйте за мною. Ставите ось так от руки, і в мене вони магічним чином проходять. А у вас, скоріше всього, вийде ось так. Ну що ж, вчу цей фокус. Вам от зараз так по-простішому поставити ось так і просто ось так переведіть. І у вас вони отак будуть виходити. Пізніше ви вже зможете зібрати отак, і це виглядає ще магічніше. Фокус номер три. Зараз я вам його продемонструю. І зараз в мене рука проходить крізь руку. І цей фокус давайте я вам покажу вже на двадцять п'ять підписників. Всього лиш лише шість підписників, і цей фокус буде ваш. От. Ну що ж, перед останній фокус. Фокус номер чотири. Я беру ось так палець і отаким чином згинаю його неприродним способом. Вертаю назад, і палець повністю простий. Тут теж нічого нема. А цей фокус я вас навчу вже на тридцять п'ять підписників. І останній фокус карт. Як ви бачите, карти повністю різні. І я їх ось таким чином беру і можу зробити з ними отак. Але саме цікавіше те, що я можу взяти, і вони просто зависнуть в повітрі. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб було більше фокусів. Всім пока!